бачите наш новий Чорноморський чер коридор. 16 мільйонів тонн ми вивезли і тому ми запрошуємо бізнеси інвестувати в наш сільгосп сектор. І також, звісно, ми готові надавати страхування з боку уряду. Ми створили паралельний маршрут, і таким ми продемонстрували, що ми можемо. Відтіснити флот Росія з Чорного моря. Ми вже продемонстрували, що ми здатні на це, і ми почали транспортувати не лише зерно і до речі, саме тому зростає ВВП 6 мільярдів зараз через наші порти проходить. Можна робити бізнес, організувати, зареєструвати бізнес практично це питання кількох хвилин. Це може зробити будь-хто, будь-яка фізична особа. Багато чого різних послуг через цифрові послуги. можна одружитись. Дуже багато цікавих речей можна зробити. Ми Навчилися тому, як жити під час ракетних обстрілів. Це був дуже великий виклик для нас минулої зими, і ми мали відключення енергетики. Ми намагалися децентралізувати нашу енергетичну систему, і я думаю, що ми це зробили успішно.